З нами головний тренер Дніпра Олександр Бобкін. Олександр Васильович, з перемогою.
Дякую.
За підсумками цього турніру, як мінімум, точніше цих двох матчів, вас може потішити гра на рівних складах. В першому матчі дві шайби в більшості, в цьому дві в більшості, одна в меншості. Як вам такий результат?
То я бачу всі ігри, і усі команди грають на даному етапі в більшості добре. Вчора Кременчук закинув багато шайб у більшості, сьогодні Capitals. Я вважаю, що ми зобов'язані закидувати набагато більше більшості.
Минулого сезону, після одного зі схожих матчів, ви сказали фразу, що це ми відрізняємось від канадців, що не вміємо догравати до кінця. Сьогодні команда була налаштована дограти до кінця і чи вдалося їй?
50, 50 на 50. Десь грали хлопці до кінця, але ну, давайте сухі цифри. Третій період, рахунок 0-1. Ні, 1-1. Да? Да. 1-1. Тому, мабуть, ні, не дограли ми до кінця. Ще далеко нам до канадців.
Команда перед чемпіонатом України переїжджає в Одесу. Як плануєте заповнити паузу після закінчення кубка і до початку чемпіонату?
Зачекаємо завтрашню зустріч з Соколом, з Тризубом. Дізнаємося результат. Якщо ми не потрапляємо до фіналу, то команда отримає два вихідні дні, і з понеділка ми починаємо підготуватися до старту чемпіонату України.
Дякую, успіхів!
Добре. І я хочу подякувати і нашим Збройним силам, хлопцям, дівчатам, нашим ППО, що ми маємо можливість грати в хокей. Я дуже вдячний, я кланяюсь всім. Це головне. Дякую.